Додаток до розділу другого. Обітниці літнім людям. Віддавайте хвалу Богові за можливість жити для слави Його імені. Пам'ятайте, посаджені в Господньому домі, вони розквітнуть у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості будуть множитися і матимуть насолоду, аби сповіщати, що праведний Господь мій Бог, і немає в ньому неправди. Псалом дев'яносто перший, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Бог залишається вірним під час бурь та випробувань. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкувалися наші руки. Про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність із нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. Перше послання Івана, перший розділ, з першого по третій вірш. Твердо стійте за правду Божу. Піднесіть перед народами прапор, на якому написано: «Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Боже, Ти мене навчив ще в моїй молодості, тож я досі розповідаю про Твої чудеса. Псалом сімдесятий, сімнадцятий вірш. Якщо ти не можеш швидко відтворити в пам'яті численні запевнення, що містяться у дорогоцінних обітницях, слухай їх із вуст іншої людини. Господь Бог співчутливий і милосердний, дуже терпеливий, багатомилостивий і правдивий, віддаляє беззаконня, неправедність і гріхи, та не очищує винного. Книга Вихід, тридцять четвертий розділ, шостий та сьомий вірш.
І в той день скажеш: Господи, поблагословлю Тебе, тому що Ти розгнівався на мене та відвернув свій гнів і мене помилував. Ось Бог, мій Спаситель, мій Господь, буду надіятися на Нього і не боятимуся, тому що моя слава і моя хвала Господь, і Він мені став спасінням. І з веселістю зачерпнете воду з джерел спасіння. Книга пророка Ісаї, дванадцятий розділ, з першого по третій вірш. Книга пророка Єремії, сімнадцятий розділ, сьомий та восьмий вірш. І він буде, як родюче дерево при водах, і в вологості випустить своє коріння, і не злякається, коли прийде спека. І в нього буде розлогий стовбур, він не побоїться в рік посухи і не перестане давати плоду. Книга Повторення закону, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. Господь віддалить від тебе всяку неміч і не нашле на тебе жодних згубних єгипетських хвороб, які ти бачив і які пізнав, а нашле їх на всіх тих, хто тебе ненавидить. Послання до римлян, четвертий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років, змертвілим, як і змертвілу утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був упевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Книга пророка Ісаї, сорок шостий розділ, четвертий вірш. Аж до старості я є, і аж доки ви не постарієтеся, я є. Я на вас чекаю. Я створив, і я чекаю. Я підніму і спасу вас. Псалом дев'яностий, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння.